Всім доброго ранку, вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогоднішній ось такий дощовий, туманний, не сильно приємний ранок ми проводимо на воді в пошуках залікової щуки. Нещодавно в мене відбулася дуже гарна насичена рибою рибалка саме трофейної щуки, коли за день одразу було декілька покльовок хороших мамаш, яких я навіть оцим спінінгом не міг розвернути до себе. І ми через декілька днів знову сюди повернулися, встали на те місце, де клювала велика щука, і вперлися в нього. Приїхала у нас досить гарна банда, сім чоловік, і поки успіх такий перемінний. В кого нуль щук, в кого декілька, хто спіймав п'ять, шість, по-різному. Рибка неактивна. Не знаю, чи вона цього дня буде включатися, чи не буде, але поки якогось такого успіху великого і супержору активу щуки не спостерігається. Працюють абсолютно різні приманки, абсолютно різні дистанції. Ви бачите рибу і на метал багато. В більшості, до речі, саме на металеві приманки вона клює. То чотири з половиною дюйма, то твістер три дюйма і так далі. Кожна риба індивідуально бере на якийсь певний тип, на якусь певну проводку. Однією проводкою, однією приманкою не можна ловити сьогодні рибу, вона просто не реагує. Цим і ця рибалка досить є цікавою. Зараз я з чистих місць перебираюся в коряжничок, буду діставати коробку з раками і в планах в мене половити ще на Crazy Flapper. Коробочка з кейтечем, покажу вам пізніше приманочки. Докупив собі силікону вчора.
Будемо пробувати когось ловити. Та можна і три і шість поставити великого флепера. Спершу на великого покидати. Ось такого. А потім можна поставити два і вісім. Гарних приманок накупляв собі, фети різні, свінги величезні. Але поки на них лише обриви. Одна щука клюнула на Easy Shiner чотири з половиною. Це поки найбільша приманка, яка сьогодні в мене розловлена. Такс. Будемо зараз виставляти камеру. Тут у нас є коряжечки. І зараз попід них спробую вмовити щуку. Тому що на чистому вже там нічого немає. Потрібно багато перебирати, щоб знову когось таки вмовити. І знову ж таки багато холостих покльовок. Це що ми декілька достали там штучок п'ять, і при цьому покльовок п'ять просто обіжені хвости і так далі. Рака ще не пробував, тому зараз буде цікаво перевірити, як вона відреагує на рака з повільною проводкою при дні, з довгими паузами. Можливо, саме це буде ключиком сьогоднішньої нашої рибалки. Є. З-під ніг, бачите, де взяла? З самісіньких ніг. Спрацювала наша приманочка. Те, що задумали, те поки реалізовується. Ну, щука знову ж таки невелика. Ще. Заміна кольору. Тихенько. три і шість. Вже синій. Нова точка в кадрі. На рака в коряжнику зняв три щучки невеликих і зараз перейшов на чисте місце і знову повернемося до блешні. Сьогодні буде чим більше змін приманок, тим більше буде риби. У мене є з собою ось така коробочка. Тут вертушки, різні блешні, хороші, японські, ручна робота і дешеві і так далі. І два розміри спінерів десять грамиків і шість. В принципі, всі ці приманки у нас сьогодні працюють. У мене, в людей, з ким я приїхав, різні блешні працюють. Сьогодні, певно, більше така фішка грає, що щука просто стоїть далеко.
Та, що стоїть в ногах, її треба просити дуже гарно раком, багато змін, багато проводок. А та, що стоїть далеко, до неї ніхто не докидає, і є якась перевага в цьому, в цих приманках металевих, що вони летять метрів п'ятдесят-шістдесят в точки, де мало хто може докинути. Через те вдається сьогодні саме звідти взяти щуку, яка ще б цих приманок не бачила. Бо в ногах риба вся вже бачила тисячі приманок, в неї біля очей проходять, а вона на них не реагує. Тому я сьогодні буду ловити багато на метал. Поставив блешеньку і зараз будемо пробувати на цій точці ловити щучку. Покльовочка на метал. Десь півкілограмова щучка, грамиків шістсот може бути. Щось таке. Звичайно, класично для сьогоднішнього дня. Але приємно ловити з далекої дистанції рибку. Цього разу не спінер, цього разу блешня спрацювала. Рибалка на металеві приманки, чи то спінер, чи то блешня, вертушка, цікава тим, що цю приманку ми можемо далеко закинути. І коли відбувається покльовка з викиду, то кайфово п'ятдесят метрів волочити щучку, якщо у вас ще й при цьому гарний спінінг. Думаю, що можна було б зняти якесь відео по темі чисто металу, поговорити, розповісти, яку проводку робити на блешню чи на спінер, які обрати, кольори, приманки і так далі. Якщо вам таке цікаво, напишіть коментар, ми можемо відзняти відео чисто по металу. Я вам розповім все, що я знаю і як я ловлю на саме металеві приманки. Тому що ви зараз бачите вже якусь незвичну проводку, ви всі звикли бачити, що метал це отака ось у нас рибалочка. Ні, це зовсім не так. Метал може бути інший, може бути метал ефективний, як сьогодні. Один з наших рибачків ловить лише металом, в нього вже десять щук. Тому що він знає, як правильно провести метал. В кожній приманці є свої певні фішки для успішної рибалки. Чекаю фідбеку в коментарях стосовно металевих приманок. І будемо знімати.
Є. Покльовочка з викида. Оце за що я говорив, коли ти викидаєш і те поклівончик з п'ятдесяти метрів, при цьому ще щука кілуха. Це кайфи. Це дуже класно. А представте, якась там трьоха клює з викида на метал. Це ж взагалі пісня, а не рибалочка. Щука йде берег, я не знаю, яка вона, вона йде берег метрів тридцять вже. Та хороша щучка. Найбільша сьогодні щука взяла також метал. Погляньте сюди. Ось така у мене щучка. Десь кілушечка в кадрі. Перший нормальний розмір. І що працює в нас? Працює металева приманка. Ось так. Дуже круто. Зробив викид і прям з викида вона шарахнула. Це класно на такі приманки тягнути п'ятдесят метрів, причому непогану рибку. Початок ми поклали чудовими рибками. На кінець вдалося зловити когось крім шнурків. Продовжимо далі. Сподіваємось, що, як і на минулій своїй рибалці в цих місцях, мені вдасться отримати якийсь трофей. Ще одна щучка у нас. Ух, яка покльовка хороша! Та ти що? Чудова клювака. І також щучка більша за пів кілограмчика. Дуже гарна. На швидкості влетіла. Супер. Грамиків сімсот, можливо кілограм, не знаю, але клювака фантастична була. Повністю в шахту заїла приманочку. А хороша щучка ще одна. Покльовочок. Ще одна рибулька з точки вилітає зі свистом. Ще один поклівончик.
Цього разу вже блешенька від Select. Опа. Ось така величезна блешня. При цьому вона дуже легка, важить десять грамів лише, але має ось такий класний об'єм. Давай, з другого разу добрала. Ще одна щучка на величезну селектовську блешню. Опа. Просто роздача на блешні. Бачите, що робиться? Зараз ще декілька риб і будемо на силікон переходити. Ще одна. Просто якась роздача. Одна за одною хоче цю блешню. Дивіться. Ще одна. І здавалося б, да, величезна приманка. Але чомусь вони її класно беруть. Перейшов я, значить, на силікон. Перший закид. Камера не включається навіть. І бамс! Подивіться, яка рибка у мене в кадрі. Це капець. Ось так, думаю, буде класно видно. Просто трофейще. Чудовий окунь заїв він у нас. Капець просто. Трьохдюймовий свірл. Ця приманка в мене на минулій рибалці подарила такий трофей, що капець. І сьогодні я в неї також впирався, на неї ловив щучку, а зараз на цей самий силікончик клює досить таки великий окунь. Чудовий розмір. Подивіться, яка красотка.
Кльончик. Ще одна на рівномірці у мене щучка. Це вже не окунь, це вже щучка. Ох, і непогано я зайшов на точку після хлопців. Десь рибок десять вдалося мені спіймати. І навіть дві залікових рибки. Сьогодні я взяв з цієї точки щучку за кілову і взяв окуня трішечки меншого, такого кабана, що капець. До речі, на ось такого твістера. Ці твістери на минулій рибалці в мене супер працювали. Тому я поставив його відразу з першого закиду, у мене є чудова рибка. Зараз я перейшов вже на силікон і буду працювати силіконом. Трішечки у нас розпогодилось, туманчик розійшовся і прям класно почали виходити щуки і окуні кормитися по водоймі. Я їх підловив металевими приманками туди далеко і просто кайф. З викиду п'ятдесят метрів сорок в мене покльовки. Чудова рибалка, гарно, ще не відловився. Нічого вам не говорив, просто собі кайфую, стою, показую рибу, нічого не придумую, рівномірна проводка і все. Зараз хочу зазирнути в свій баканчик. Опа, достати свої три коробочки з приманками. Покажу вам, на що я сьогодні ловлю. Я вам показував одну коробку. Ця коробка ось така в мене коробочка, вона з металевими приманками. Тут повністю в мене метал. Це я вам вже показав. Тепер інші дві коробки, що в мене є. В оцій коробочці прекрасній в мене силікончик від компанії Upstream. Тут фюжени, тут е, свірли і так далі. В різних розмірах. І третя коробочка. Сьогодні, до речі, вже з собою взяв на рибалку свірли в пачках, тому що в мене на минулому виїзді з десяти приманок осталася в коробці одна просто. Настільки щука мені їх з'їла. І третя коробочка це в мене з кейтеком. Вчора перед рибалкою в Вінниці я в нас в магазині підтарився. В магазині Fish Life було велике надходження кейтека, і я купив, тому що там є можливість купити поштучно. Мені не потрібно, наприклад, брати чотири-п'ять дюйма цілу пачку. Взяв три таких кольори, три отаких. Підібрав трішечки фетів чотирьохдюймових, підібрав ізіків. Коротше, вчора трішечки я затарився різних приманочок, понабирав на сьогоднішню рибалочку.
Працює в мене, в принципі, все. І на кейтек ловив рибку, і раки працювали, флепери, і свірл дає гарних дві рибки. І так-то метал також. Така, знаєте, рибалка дуже непроста в плані підбору була, тому що на кожній точці все було по-різному. Аж ось в кінці, на ось цій точці, я вже встав і вже нічого не видумував, підібрав декілька блешень і просто кайфово підловив щучку, яка кормилася. І це, в принципі, було легко і дуже ефективно. Я кайфанув дуже круто. Зараз буду вже переходити на силікон. Я думаю, ще декілька постановок ми обловимо на свірли, чи на фюжни, чи якогось ізіка поставимо, не знаю. Щось покидаємо зараз. І будемо на сьогодні прощатись, тому що я спіймав цього дня десь п'ятнадцять-двадцять щук. У мене ще одна щучка на свірла, ось там стояв з глибини, потягнув невеличкого шнурочка. Зараз тут обкидаю, це буде моя крайня постановка. Обірвуся і будемо на сьогодні з вами прощатися. Можливо, ще якась одна щучка буде. Може доловимося, може ні. В принципі, мені вже й не потрібно. Спина гуде, руки болять. Від кількості покльовок, яка сьогодні в нас була. Ще одна щука чорна. На сьогодні у нас все. Будемо пакуватися по машинам. Видалась досить гарна рибалка. Найголовніше, що всі з рибою. Хто спіймав п'ять, хто двадцять, всі по-різному. Але цього дня рибу бачили всі. Почалася рибалочка так, підозріло, думали, що може бути і нічого. Багато холостих покльовок, туманка, дощ моросить. І щука не хотіла нічого брати. Одна рибина, одна приманка і все. Потім знов перебираєш всю коробку і шукаєш ту саму одну приманку. А потім знайшов точечку, став після хлопців, бачу, щучка почала гуляти і одну за одну як навалив. І, в принципі, відзняв для вас це відео. Підписуйтесь на канал, нагадую всім, що кожне відео, яке набирає вісім тисяч переглядів, буде в нас конкурсним. Тому пересилайте відео друзям і всім до зустрічі до нового відео на каналі Golden Fish.